Події тижня, що формують наше майбутнє. Завершилися нарешті вибори, в тому числі й США, формуються в більшості демократії або сформовані влади, і нарешті бізнес, який стикався із українськими чиновниками, почав говорити на повний голос про корупцію в Україні. Адже раніше він остерігався, що правда про українських злодюг може нашкодити політичним партнерам України на виборах. Тепер от американський постачальник звинуватив Україну в корупції та здирстві. Sinclair and Wild, так називається ця компанія, що займається постачанням військового одягу. Отже, представник цієї компанії нещодавно заявив, що Міністерство оборони України та Національна поліція затримують оплату за контрактом на суму 14,5 мільйонів доларів, незважаючи на постачання форми. Компанія стверджує, що гроші не виплачують через відмову дати хабар. Sinclair and Wild звернулись за допомогою до посольства США та українських правоохоронних органів. А вам вухо не різнуло, що звертатися доводиться до Нацполу, який також не розраховується з постачальником? Ця картина насправді відображає реальний стан речей у українських міністерствах і відомствах. Вони наскрізь просякнуті корупцією, вони безвідповідальні, вони руйнують всю систему влади або ж дожирають залишки чогось їстівного, що лишилося на балансі цих міністерств. Оце і є руйнівна політика Зеленського в дії. Події тижня, що формують наше майбутнє. Протести в Грузії. Протести в Грузії не зупиняються, і вперше ми побачили, як минулої ночі правоохоронці застосували надмірну силу, і за всім характером це українцям дуже нагадало побиття студентів перед Революцією Гідності. А непропорційне застосування сили свідчить про те, що головними методологами цього подавлення протестів є явно або російські політтехнологи, або прямі вказівки з Кремля. І Бідзіна Іванішвілі, зрадник грузинського народу, виконує волю Кремля. Грузини вже називають політичну партію Бідзіни Іванішвілі не інакше як «Російська мрія».
Хоча, може, навіть було б правильніше назвати її кремлівська мрія, але той непропорційний тиск на протестувальників, те побиття свідчить про те, що зараз вирішується доля Грузії. З моїх джерел доходить інформація про те, що до Грузії були відряджені спецпідрозділи із сусідніх держав, ну явно не з Вірменії. І це означає, що, по суті, Путін вчепився за Грузію, терплячи поразку в Сирії і розуміючи, що коли Британія взялася за Чорне море, то рано чи пізно Чорне море буде озером НАТО. Тому Путін чіпляється за Грузію, щоб захопити якомога більшу берегову лінію і претендувати на якусь роль і місце в чорноморській політиці. Нічого з цього не вийде. Грузинський народ переможе, як і сирійський. Події тижня, що формують наше майбутнє. Генпрокуратура Німеччини заговорила про те, що вона вийшла на слід підозрюваних у підриві газопроводів у Балтійському морі «Північний потік» і «Північний потік-2». Генпрокурор Єнс Ромель в інтерв'ю журналу Der Spiegel повідомив, що Генеральна прокуратура Німеччини просунулась вперед в розслідуванні підривів газопроводів та встановила особи двох підозрюваних. Пригадується, що із вересня 22-го року, коли трапилася ця подія, підрив газопроводів, різні медіа повідомляли багато дуже суперечливих сюжетів. Зокрема, була публікація в Wall Street Journal, де звинуватили у підриві і організації підриву нікого іншого, як головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Дивна поведінка, чесно кажучи, німецької прокуратури, і є підозра, що німецька прокуратура включилася зараз в медійну гру саме з огляду на те, що в Німеччині відбуваються вибори, і очевидно, що прокуратурі треба якось зіграти на певних суспільних настроях, аби посилити позиції тієї чи іншої політсили. Звичайно, що прокуратура не може бути агітатором за когось, але реанімація теми Північного потоку і Північного потоку 2 якраз пов'язана з енергоринком із забезпеченням дешевими енергоносіями простого німця, що, звичайно, стане предметом якраз політиків у пропагандивній діяльності, адже політики будуть дерти на собі сорочку і переконувати, що якби не цей підрив, то все було б значно дешевше. Ну, а Генпрокуратура зробила свій пас на користь одної з політичних сил. Фактично, це участь у виборах. Події тижня, що формують наше майбутнє. Володимир Зеленський в інтерв'ю британському каналу Sky News висловився щодо ідей радника з безпеки президента Байдена Джейка Саллівана, який наполягав, що Україні необхідно терміново мобілізувати 18-літніх. Чесно кажучи, ну, навіть неозброєним оком видно, що Джейк Салліван приховував помилки адміністрації Байдена в посиленню боєздатності України. І от нарешті Зеленський почав розставляти акценти. Ми пам'ятаємо, що кілька разів Зеленський в різних інтерв'ю висловлювався про те, що у нас 14 бригад неозброєних, укомплектованих, на що західні експерти говорили так: 14 бригад, давай ти докомплектовуй ті бригади, які мають озброєння і мають підготовлених бійців, аби разом з підготовленими підтягувалась бойова майстерність і новомобілізованих. Так от зараз Зеленський у відповідь на закиди Саллівана про мобілізацію 18-літніх заговорив про те, що він звертався до Сполучених Штатів і Європи з проханням забезпечити з оснащенням і озброєнням 10 бригад. Ми точно знаємо про бригаду Анна Київська, яку оснастили і забезпечили французи. Також побатальйонно забезпечують, очевидно, північну бригаду, так звану країни Європейської півночі, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія. І от коли Зеленський, очевидно, відбиваючись від нападок про необхідність мобілізації 18-літніх, заговорив про те, що 10 бригад без зброї, виникає питання, а яка кількість неукомплектованих бригад на передовій? Там всі неукомплектовані. Для чого ти держиш 10 бригад в тилу без зброї, коли в тебе неукомплектовані бригади на передовій? Події тижня, що формують наше майбутнє. Польща почала будувати фортифікації на кордоні з Росією. Зокрема, біля села Домбрувка Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, на брифінгу висловився так: чим краще охороняється польський кордон, тим важче до нього дістатись тим, хто мав би погані наміри. Як це не сумно, але, очевидно, погані наміри є і в відчутті щодо України. Адже послухаймо далі Туска. Усе, що ми робимо тут, і ми будемо робити також на кордоні з Білоруссю і Україною, має на меті стримування і відлякування ймовірного агресора, тому що це справді інвестиція в мир. Ми витратимо на це мільярди злотих, але зараз вся Європа спостерігає з великим задоволенням і підтримує ці інвестиції та нашу діяльність, якщо це буде необхідно. Тут ми очікуємо від саміту міністрів закордонних справ НАТО на запрошення в НАТО, а Польща будує таку саму лінію оборони на кордоні з Україною, як будує на кордоні з Білоруссю чи Росією. З Литвою вона цього нічого не будує. І це ще більш прикро, тому що, по суті, українська влада через свою непослідовність в стосунках із Польщею призвела до того, що навіть Польща починає будувати фортифікації на кордоні з Україною. Додружилися, досусідилися.